28 червня, 11:45. Мене звати Людмила, ви на каналі ХайТаро. Будемо розглядати Сумську область. Були такі запитання. Дивимось найближчий місяць. Було запитання, чи буде наступ на Сумщину. Давайте подивимось, Сумська область. Чи буде наступ на Сумську область найближчий місяць? Підпишіться на канал, поставте дзвіночок. Дякую всім за добрі коментарі. А хейтерам хейтерське. Дивимось, відлюдник. Думаю, що маловірогідно, тому що фортунка випадає така, що вже ні. Але дивимось сам розклад. Чи буде наступ у липні на Сумську область? Чи буде наступ у липні 2023-го на Сумську область? Наступ на Сумську область. Чи буде в липні? Так, двійка пентаклів, шістка пентаклів, колесо фортуни, 10 мечів. Так, ні. Навіть якщо будуть щось пробувати рипатися, диверсійні групи, скоріше за все, це колесо фортуни, повторення подій, п'ятірка жезлів. Так, зараз я вам все розкажу. Чи буде наступ? Наступу ні, не буде. Посилення захисту відбувається ось від України, йдуть ресурси на укріплення Сумщини. Ось по колесу фортуни повторення подій. Тобто там, де на кордоні були постійно обстріли, були, так скажемо, локальні якісь бої, диверсійні групи їх знищували. Ось все це буде. Далі, десятка мечів, на жаль, може говорити про смерті людей. І це дуже багато смертей. Тобто це може бути руйнування по колесу фортуни якогось мосту, руйнування дороги, шляхів автомобільного сполучення, тому що колесо фортуни – одна із карт руху. От, наприклад, ГЕС також може показувати колесом фортуни. От буде зруйнований якийсь об'єкт інфраструктури, який може призвести до смертей багатьох людей. Таке, на жаль, може бути. Так, далі. Наступу, і що він буде успішний, навіть якщо попробують рипнутися, ні. Де пішли в наступ, там і полягли. Так, по двійці пентаклів. І тут пентаклі – це міни, бомби. Ось це може бути, що там в Сумській області? Так, треба уточнити.
Вісім кубків. Ні, дивіться, все одно наступу не показує, так що це однозначно ні. Але те, що будуть смерті людей, на жаль, таке розклад показує. Це може бути і від руйнування об'єктів інфраструктури в результаті обстрілів або підриву, що призведе до смертей людей, на жаль. Це також може бути і повторення подій, як вже все неодноразово були ці артобстріли і так далі, були великі пожежі, були смерті людей, руйнування будинків, це все, на жаль, може бути. Щодо, можливо, в Росії поряд там Курська область, щось станеться, наприклад, там якийсь удар буде по Курській АЕС, чи ще по якомусь об'єкту інфраструктури, і це на Сумщину якось вплине. Але в будь-якому випадку, так як наступу великого, то не показує. Так, давайте подивимося місто Суми, найближчий місяць. Місто Суми, найближчий місяць. Місто Суми, найближчий місяць. Таро прогноз Суми. Суми. Загрози військові. Так, туз мечів. Ну, це ракети, удари, таке. Так, туз кубків, королева мечів і лицар жезлів. Можуть бути якісь удари по об'єктах, які пов'язані з водою, бо туз кубків. Лицар жезлів, королева мечів, це може і туз мечів може говорити про обстріли лікарень, учбових закладів, об'єктів, які пов'язані з законом, тобто це можуть бути і військові об'єкти, і поліція, ну, все, що пов'язано з юриспруденцією, медициною, королева мечів за це відповідає. Можуть бути королева мечів, лицар жезлів, удари завдані по шляхах сполучення, таке може бути. Але Якось так зовсім глобально. Страшно, звісно, говорити, що розслабляєтеся, але ось так, ну, бачите, удари будуть і будуть смерті людей. Дивіться, я не знаю, чого на Суми також ця десятка мечів випадає, і на Сумщину випадала. Все-таки будуть завдані удари і будуть багато смертей людей в лікарнях, лікування, можливо, це буде стосуватися, що будуть військових в лікарні звозити, а може удари по людях. Бачите, двійка пентаклів 50 на 50. Що там випадало, що там. Може, це щось з водою пов'язані, чи є там якийсь ГЕС поряд, чи що. Щось може бути з цим також пов'язано. Крім того, ось це може ще бути пов'язано з мостами, дамбами, дорогами, ось таке. І диверсійні групи. За що заплачено. Все-таки на Сумщині, на жаль, багато зрадників. Бачите, Єрофант, колесо фортуни, шут. Щось буде. Сумська область, тримайтеся. Якісь удари будуть по об'єктах інфраструктури. Бачите, ось тут колесо фортуни, обнулення, знову ж таки, як і на Сумщину випадало. Ось фон ситуації, туз мечів може говорити про удари ракетами. Ну, це все те, що метал, обстріли, ось це ви вже знаєте, я думаю, цю карту. Багато хто дивиться таро-розклади. Вже скоро всі в Україні будуть орієнтуватися, де яка карта таро що значить. Тому не треба розслаблятися, але що глобально все пропало, то такого також ні. Ось це може говорити як про евакуацію, але так зараз треба буде ще переглядати пізніше. Так не хочеться людей налякати. Будемо сподіватися, що майбутнє виправиться і ситуація на Сумщині покращиться. В будь-якому випадку тримайтеся. Хай всі, хто дивиться мій канал, будуть під захистом вищих сил. Всього вам найкращого, щоб всі були живі, здорові, ну а хейтерам хейтерське і всього, що ви заслуговуєте. До нових зустрічей!